Продовжуємо випуск. Працівники газети «Галичина» відзначають двадцять четверту річницю з часу створення друкованого видання. Заснували його тринадцятого травня. Колектив разом з Івано-Франківською обласною радою. Її очільник Василь Скрипничук привітав газетярів та вручив їм пам'ятні подарунки.
У Галичини день народження. З нагоди свята Василь Скрипничук подякував газетярам за розуміння та фахове висвітлення роботи. А в подарунок вручив іменні годинники обласної ради, оператору комп'ютерного набору і редактору відділу самоврядування та охорони здоров'я Іванові Гавриловичу. Він працює в газеті майже п'ятнадцять років. Такою подякою, каже, приємно вражений.
Безперечно, нагорода – це для кожного приємно. Ну, як кажуть, традиційно вона до чогось зобов'язує. У нас налагодилися нормальні, я вважаю, партнерські стосунки з обласною радою, яка є співзасновником газети «Галичина».
Перша комунальна демократична газета за двадцять чотири роки свого існування переживала різні періоди, розвивалася. Головний редактор Петро Парипа каже, що за час керівництва намагався особливу увагу зосереджувати на демократизації внутрішньоредакційного життя та запровадженні соціальної справедливості.
Звичайно ж, доводилось немало десь замислюватись, працювати і втілювати якісь там творчі думки, оновлювати газету, щоб вона десь вигляд... йшла в ногу з часом, ну і виглядала сучасною.
Наразі в редакції працює три з половиною десятки осіб, і керівник пишається тим, що в газеті вже сформувалася молода команда журналістів, яких він сміливо називає професіоналами.
Це, зокрема, стосується Олі Мончук, Оксани Процюк, Юрія Кривеня. Це наші наймолодші. І, ну, це десь таке, це завтрашнє газета «Галичина».
Газета виходить тричі на тиждень, тираж понад дев'яносто тисяч примірників.